Так, ну що, дядя Коля вже загрузився. Дядя Коля, щасливої дороги водію та його пасажирам. Отакий от завантажили Ловол триста п'ятдесят чотири з реверсом і їде він до свого власника від компанії Міні-Агро Бузова. Бузова. Е, Це даний трактор на е, тридцять п'ять кінських сил, е, повнопривідний, з реверсом, з двохдисковим зчепленням. О, друзі, напоминаю, що у нас доставка безкоштовна, без предоплати. Замовили, а ми вам привезли. Якщо є можливість і бажання, приїжджайте до нас на тест-драйви. От. Хай гарно працює своєму власнику. Е, техніки в нас по наявності в достатній кількості. Є на двадцять чотири, на тридцять п'ять, на сорок, на п'ятдесят, на сто п'ять, на сто десять, на сто тридцять. З кабінами, без кабіни. Що кого цікавить, пишіть, телефонуйте. А з вами, як завжди, Олександр. Лайк, підписочка, номер телефону в шапці профілю і локація. Всім гарного дня і мирного неба.